Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачні, ніжні і пухкі оладки на кисломолочному сирі. Готується все, як завжди, дуже просто та швидко, тому швиденько біжіть на кухню та готуйте. До кисломолочного сиру додаємо яйця, цукор і за бажанням також можна додати ванільний цукор або ванільний екстракт. Додаємо кефір і все збиваємо погружним блендером. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Якщо у вас немає блендера, то сир можна перетерти через сито і до нього додати вже тоді яйця, кефір і все за допомогою вінчика перемішати. Перебиваємо все до ось такої однорідної консистенції, щоб не було грудочок. Далі сюди додаємо просіяне пшеничне борошно і соду. І за допомогою вінчика все добре перемішуємо. Тісто для оладки виходить таким густуватим, ось приблизно такої консистенції. Далі розігріваємо сковорідку, наливаємо зовсім трішки олії і на один млинець приблизно викладаємо по одній столовій ложці тіста. Тісто в мисці буде підніматися, і тому перед його приготуванням його мішати не потрібно. Просто ложкою тако зачерпаємо трішки і смажимо млинці. До речі, смажимо їх на середньому вогні з кожної сторони приблизно десь по 2-3 хвилинки. Перевертаємо їх, і тепер тут можна побачити, як вони піднімаються на очах. Готові млинці спочатку викладаємо на паперові серветки, щоб вона вібрала зайву олію, а потім на тарілку та подаємо їх до столу із варенням або сметанкою. Млинці виходять дуже смачні, тому обов'язково спробуйте їх приготувати. Смачного!